Губернатор ознайомив присутніх з перевагами Дніпропетровського регіону, результатами реалізації регіональних проєктів у рамках програми реформ президента України та комплексної стратегії розвитку регіону щодо підвищення інвестиційної привабливості та конкурентоспроможності області. Зокрема, це модернізація та розширення транспортної інфраструктури регіону, завершення земельної реформи і перехід до ринку землі, впровадження системи електронного управління областю «Е-регіон», побудова системи ефективного державного менеджменту, розвиток регіонального інвестиційного агентства.
Австрийские фирмы, австрийские банки одними из первых в начале девяностых годов пришли в Украину и открыли Украину для Европы. Мы сегодня сделали очень серьезную презентацию для деловых кругов и Австрии, и других иностранных компаний, которые находятся в Австрии, для того, чтобы стать катализатором, для того, чтобы, в общем-то, реанимировать то бизнес-сотрудничество, которое началось еще в начале девяностых годов. Вена является одним из экономических, мультинациональных и культурных центров Европы. Здесь находится представительство штаб-квартиры огромного количества транснациональных компаний. И уже могу сказать, по результатам сегодняшней встречи есть несколько контактов, которые, я уверен, что перейдут в дальнейшем в плодотворное сотрудничество и в инвестиции в Днепропетровскую область.
Також Олександр Вілкул представив учасникам проекти обласної влади щодо створення сприятливого соціального середовища для сталого економічного зростання і розвитку бізнесу. Це модернізація системи охорони здоров'я, впровадження нових стандартів освіти, проект будівництва доступного і соціального житла, екологічні та природоохоронні програми, поліпшення громадської безпеки і правопорядку та інші. Заступник голови облдержадміністрації Андрій Муксімов та директор Дніпропетровського регіонального інвестиційного агентства Анатолій Комірний презентували присутнім пріоритетні напрямки співпраці Дніпропетровщини з інвесторами. Зокрема, це створення в області індустріальних парків, портфель проєктів у кластері будівництва, створення логістичного центру в Кривому Розі, будівництво заводів з переробки сміття, проєкт створення селекційної генетичної піраміди в кластері сільського господарства та багато іншого. За підсумками візиту губернатора Олександра Вілкула до Відня восени на Дніпропетровщині заплановані презентації австрійських компаній для представлення проєктів, реалізація яких буде корисною обом сторонам. Про це повідомив посол України в Австрійській Республіці Андрій Березний після переговорів губернатора Олександра Вілкула із заступником федерального міністра економіки, сім'ї та молоді пані Бернадет Герлінгер.
Вважаю, що це дуже важлива справа, тому що якщо, коли ми гідно себе представляємо за кордоном, особливо в таких країнах, як Австрія, яка має найкращі показники по соціально-економічному, промисловому, інноваційному розвитку в Європі, то тим самим створюємо той, той шлях залучення для інвестицій потужних, якісних в економіку України, а саме зараз цього економіка потребує. Модернізація економіки, покращення соціальних стандартів – це те, що необхідно Україні для того, щоб наблизитися до Європейського Союзу, врешті-решт підписати угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі.